2 місяці у СІЗО без права застави. Суддя Макарівського райсуду Олексій Тандир вирушив до слідчого ізолятора одразу після судового засідання. Його підозрюють у вчиненні смертельного ДТП на одному зі столичних блокпостів. В результаті наїзду тоді загинув 23-річний нацгвардієць Вадим Бондаренко. Як Тандиру обирали запобіжний захід і якими аргументами апелювали до суду обвинувачення і захист – в репортажі наших кореспондентів.
Я всі коментарі надав в судовому засіданні.
З речами на вихід. Із сумкою через плече і в кайданках суддя Макарівського райсуду у супроводі правоохоронців покидає залу суду. Наступні 2 місяці Олексій Тандир проведе в СІЗО, без права вийти під заставу. Кількома годинами раніше Вища рада правосуддя одноголосно дозволила правоохоронним органам заарештувати Тандира. Суддю підозрюють у вчиненні смертельного ДТП, ймовірно, на підпитку. Все сталося в ніч на 26 травня на одному зі столичних блокпостів. Одразу після опівночі автівка судді наїхала на 23-річного нацгвардійця Вадима Бондаренка, який саме встановлював на трасі загородження. Він загинув на місці.
Вказані працівники поліції та Нацгвардії зазначили про те, що безпосередньо під час спілкування із особою підозрюваною вони відчули запах алкоголю із ротової порожнини, також мовлення специфічне.
Адвокати підозрюваного стверджують, Тандир не був п'яний та не перевищував швидкість. І про це свідчить поліцейський рапорт з місця ДТП.
Що в цьому рапорті, на підставі якого вносились відомості в ЄРДР, жодного слова про те, що водій, якого ідентифікували як Тандир Олексій Віталійович, перебував в стані сп'яніння алкогольного, немає.
Сам Тандир свою причетність до аварії не заперечує.
Я не заперечую причетність до цього ДТП, але я хочу, щоб всі обставини були об'єктивно встановлені. І я понесу ту відповідальність, яку мені призначить суд відповідно до розгляду даного кримінального провадження.
Справедливого покарання чекає родина нацгвардійця. Адвокат родини загиблого запевняє, справу не дадуть спустити на гальмах.
Ми прикладемо всіх зусиль для того, щоб винний поніс покарання. Сім'я не приймає на даний момент ніяких вибачень, ніщо не зможе повернути дитину, брата, чоловіка.
Вадима Бондаренка поховають вже сьогодні на рідній Черкащині. У нього залишилися дружина та троє дітей.